Всім привіт! Давненько не знімав нічого по Star Rail, аж тут у нас у грі під'їхав банер Фу Сюань нарешті. Давно я цей банер чекав, тому що я якраз із тих людей, які скіпали Луочу, в яких немає ні Гепарда, ні Байлу, і які якось примудряються виживати в цій грі, маючи тільки Наташу і тільки головного героя. Ну і ще матч не докачано. Тому сьогодні будемо крутити Фу Сюань. Щось занадто довго балакаю, поїхали крутити. Круток у мене 116 десь приблизно. Плюс іще є близько 20 круток із кешбеку, але я не дуже хотів би витрачати кешбек. Гаранту 100% в мене немає, відкручено після кавки тільки 10 круток. Тому в найгіршому сценарії я можу Фу Сюань навіть не отримати, але в будь-якому випадку хочеться протягом банера її докрутити. Із четвірок, всі четвірки, в принципі, хороші для мене, більше мене цікавлять Лінкс і Пела, Хук цікавить трохи менше, але все одно. Якщо раптом прилетить рання легендарка, то можливо навіть збройний спробую покрутити, але навряд чи. Добре-добре, поїхали крутити, подивимось, чи посміхнеться удача. Сьогодні... Так, Express Crew Roster. До цього мені більш-менш щастило у Star Rail. Судячи з ачівки Express Crew Roster, це або Lynx... Це Лінкс, це не легендарка. Я хотів сказати, або це Лінкс і Лінкс з першої крутки. Ну, класика. Мені постійно, що в Геншині, що... О, ще й Хук, прикольно. Що в Геншині, що в Star Rail на нових персонажів, які щойно вийшли, мені майже завжди щастить, за рідкісними винятками. В Геншині, кого я крутив минулого разу, що мені теж прилетіла Фреміне. Фреміне мені в Геншині прилетів, ну, до речі, прикольний конус. Не було в мене його ще. Фреміне мені прилетів з першої ж крутки, з першої десятки. Добренько, але сьогодні не про Геншин, так що крутимо далі. Третя десятка. Ну, сьогодні друга, але якщо рахувати після кавки, то третя. Легендарки поки що не видно. Скіпаємо пошвидше. Можна було скіпнути всю десятку, але вже розтягую трохи. Пела. Пела — це добре. Не пам'ятаю, чесно кажучи, скільки в мене на неї ейдолонів, якщо не помиляюсь, це четвертий. Потім подивимось в кінці, скільки мені в результаті ейдолонів нападало. Четверта десятка. Четверта від нуля.
Я думаю, можна не тягнути і скіпнути. Герта. Герта в мене, якщо що, вже E6. Ну, тут цього не показується, але судячи з двадцятки кешбеку. Ну, насправді кешбек це добре. Кешбек це круто, але не круто, що в десятці більше нічого не впало, крім Герти. П'ята десятка, якщо я правильно рахую. Легендарки нема, добре, скіпнемо. Не буду сильно тягнути. Хук і Лінкс. Окей. Лінкс, здається, друга. Хук в мене, здається, до цих круток була E1. Знову ж таки, потім перевіримо. Шоста десятка. Шоста десятка, окей. Знову легендарки нема. Відпочинок геніїв. Прекрасно. Він в мене, здається, вже один був, але не прокачаний навіть. Не впевнений, що я хочу його качати. Ну, тут уже десь має бути. Тут уже десь має бути п'ятизірковий персонаж. Але щось поки що не видно. Правда, це ж епік так само. Ну добре, давайте цю десятку проклацаємо. Щоб не занадто швидко. Знову хук. Я вже збився, здається, третя хук. А це звідки тут? Що воно тут робить, скажіть мені? Це банер персонажа. От коли буде банер Скрюлома, тоді будемо Скрюлома чекати. Він же тут є на цьому конусі, та ось він збоку. Добре. Добре, добре. Щось мені поки що не дуже подобаються ці крутки. Давайте десятку. Тут уже точно, ну не точно, але та, білетик роздвоївся, тому це легендарка. Ну що? Я сподіваюсь, не сподіваюсь, ну, буде добре, якщо тут буде першою прямо одразу легендарка. А, це Пела. Я можу встигнути сказати, хто мене влаштовує із стандартних легендарок, якщо я програю зараз. Та майже всі, по факту. Я не дуже хочу Янциня, бо він в мене і так уже Е1. Не дуже хочу Вельта, бо він в мене вже є. Решта мене, в принципі, влаштовують. Не сильно хочу Гепарда або Байлу, бо в мене і так буде тепер Фу Сюань як захисна опція. Арлан. Це перший Арлан, до речі. В мене його до сьогодні не було. Єдиний чотиризірковий персонаж, якого в мене не було. Тобто, враховуючи Лінкс, тепер виходить в мене є всі. Добренько. Ну, це добре насправді. Броня це круто. Це один з тих персонажів, яких я точно не проти був отримати.
Броня — це, звичайно, круто, але це руйнує значною мірою мої надії отримати сьогодні Фу Сюань. Але давайте пробувати, давайте докручувати геми, тобто, як це називається в Star Rail, я забув ці примогеми. Нефрит, здається. Геми в запасі є, нефрит в запасі є. Третя Лінкс. Ну, Лінкс — це чудово, але Фу Сюань хочеться. Давайте крутанемо одну, тут точно має бути щось краще за три зірки, це Пела. Здається, це вже 6 Пела, якщо я правильно рахую. Це ще не збільшений кешбек, тут ще Ейделон випав. Але здається, це вже була 6 Пела. Тобто далі мені за Пелу даватимуть збільшений кешбек. Добренько, скіпаємо. А це тут звідки взялося? Ну що це таке? Це має бути в збройному банері, а не тут. Ладно. Ок. Вже 20 круток після броні, правильно? Ну, насправді більше, бо броня ж впала там не останньою в десятці. Але будемо рахувати, що це третя десятка летить. Скіпаємо. Так, це вже сьома пела, це вже збільшений кешбек. Ну, до речі, кешбеку досить багато, я думаю, я можу дозволити собі якусь його частину витратити. Лінкс. Вже не дуже рахую, по-моєму, четверта. Так, десятки в мене нема, але я думаю, я можу собі дозволити. Я зараз піду в магазин, подивлюсь, скільки я зможу витратити кешбеку, і повернуся швиденько.
A few moments later.
Добре, я подивився, вирішив зіграти на всі, купив 25 круток за кешбек, це більшість свого кешбеку я витратив. Три десятки я тепер маю, спробуємо крутанути, сподіваємось, звичайно. Сподіваємось з усіх сил на удачу, але щось поки що удачі не видно. Удача моя в Star Rail, здається, закінчилась коли там мені випав ультраранній Яньцинь у банері персонажа. Добре, скіпаємо. Яньцинь з восьмої крутки, здається, прилетів після Silver Wolf. Конус Сампо. Конус Сампо, до речі, це круто. В мене він тільки R1, я його, власне, на самому Сампо використовую. І хук, ну непогано. Відчуваю я, що в мене 6 хук теж буде. Та капець. Я вже не рахую. Можливо, це вже 6 хук, можливо, 5. Я вже не рахую, яка це десятка, це була або п'ята, або шоста, десь так. Ну, давайте, давайте, останній шанс, так би мовити. Хоча, можливо, я зможу ще докупити круток за кешбек.
Ну це не серйозно гра. Лінкс. Лінкс поки що не 6, але її теж досить багато нападало. Добренько, давайте я прямо зараз гляну магазин. 4 крутки. Питання, чи купувати на всі? Та напевно так. Напевно так, раптом щось буде. Бо вже близько так-то, близько софт-гарант. Ейдолон на Цінцю я навряд чи буду купувати, за Сушан я не граю. Так що пробуємо по одній. Летить. Не дарма, не дарма купив. Потім порахую, яка це крутка була, напишу, але це Фу Сюань. Сюди. Прекрасно. Крутий артик, звичайно. Ну, взагалі анімації в неї класні. Можна тепер далі протягом цього банера не паритись, збирати вже на потім. Далі, напевно, буду збирати на топаз, хоча навряд чи я встигну назбирати на неї круток, якщо мені сильно не пощастить, бо вона доволі таки скоро. Добренько, давайте ще зроблю маленьку паузу і покажу, що мені в результаті нападало. Отже, у нас є перший Арлон, нарешті. Не те, щоб я планую ним грати, але все одно для колекції приємно. В нас є скільки ейдолонів на Лінкс. 4 Лінкс. Не читав, чесно кажучи, що роблять її ейдолони, але прокачати її я планую. В нас є перша броня, що дуже круто. Є Фу Сюань, звичайно, заради якої це все і починалося. І є багато ейдолонів на хук. Здається, E6. Правда? Так, це E6 хук. Буде стимул її прокачати, бо я її використовував лише на самому початку гри, досить таки недовго. Також є E6 Пела, що теж доволі круто. За Пелу я хоч і небагато, але все-таки граю, все-таки її використовую. Добренько, зараз ще прокачаю всіх цих хлопців і дівчат до 20 рівня, принаймні, і Фу Сюань, до якого зможу, заберу крутки зі стандарту, покажу, що зі стандарту випаде. І на цьому точно будемо завершуватись. Дякую всім, хто дивився, і до наступних відео.